Шовковий килим, розмір метр двадцять на метр сімдесят п'ять, і це в нас дизайн «Східне полювання». Один з найвишуканіших та найнезвичайних дизайнів шовкових килимів. За кольором він у нас ось такий бордо, темний, шовкова бахрома. Дуже красивий за дизайном. Ось наскільки тут багато незвичайних таких візерунків. Саме тематичний килим, дуже цікавий центр. І ось я його буду обходити, він заграє іншими кольорами. Шовк дуже полюбляє сонечко, тому постійно-постійно він у нас змінюється. Кожну хвилинку він різний. Дуже красива робота і незвичний дизайн.